Хотів підвестися, що Путін, як Марек теж зауважив, що йому байдуже. Він розуміє, що так буде, ну, тобто сибіряки і московіти, він це розуміє. І зауважте, він не погрожує застосуванням ядерної зброї, тому що всі червоні лінії вже перейдені. Тобто все, цієї риторики немає. Тобто ми маємо картинку сьогоднішнього дня. Просто всі ігнорують Росію, виходять, коли Лавров виступає. Путін стоїть, як упосліджене гівно, каже, ну от, от, ну, ну та, молодець, нарешті у тебе допетрило. І тільки Дімка Медведєв, коли нажреться, напевно, сяде в Твіттер, знову і почне писати про ядерну загрозу, про яку нам нічого не відомо, тому що очі викололи в мачуліщах. Знову таки, тобто пазл збирається, кажуть, у нас таких літаків багато. Та, ну окей, покажіть, де ці літаки? Цей полетів на ремонт, якого не відбудеться, тому що запчастин немає, тому що санкції. Що ви туди вставите? Пральну машинку малютка, блядь, или, ну, тут, між іншим,